Отже, пару тижнів тому вийшов Sonic X Shadow Generations, і якщо до другої половини в мене нема зовсім ніяких претензій і, ба більше, воно мені сподобалось, то до першої половини ми додали Соніку Drop Dash, Чао на рівні та переписали пару катсцен. І все. Вони не торкалися графіки, вони просто оптимізували гру для нових систем. І все. Але я, Sergo Roys, покажу вам, як покращити Sonic Generations так, щоб він виглядав краще, ніж цей ремастер від з барського стола Sonic Team. З вами Sergo Roys, а це покращення Sonic Generations. Для того, щоб покращити Sonic Generations, вам треба встановити HMod Manager. Чому не Sonic GMA? Тому що ця програма застаріла і в ній немає деяких фішок, як HMod Manager. А як дізнатися, де знаходяться файли гри? Все просто, мої любі. Заходимо в Steam, правою кнопку миші, переглянути локальні файли, і ось ваші файли гри. Отже, перекидаємо HMod Manager в папку, де знаходяться файли гри. Там програма зразу встановить потрібні файли та папку Mods, щоб закидати самі моди. Вважайте, що половину справи ми вже зробили. Далі ми йдемо на сайт GameBanana і качаємо моди. А ще я зараз вам покажу, як встановлювати ці моди. Отже, скачуємо мод з сайту GameBanana, відкриваємо архів з модом. В ньому може бути або одна, або дві папки. Просто перекидаємо їх в папку Mods. Далі оновлюємо список HMod Manager, там появляється наш мод і ставимо пташечку. І, в принципі, все. І перші два моди, які ми скачуємо, це DirectX 11 та DirectX 9. Ці моди роблять більш стабільний FPS, також у вас не буде раптових мікрофрізів, лагів і просадків кадрів і тому подібне. Так що ось вам приклад без моду та з модифікацією. Що ж, качаємо наступний мод Better Fix Pipeline. Цей мод покращує ефекти свічіння та й взагалі додає освітлення з Unleashed, а також там є покращене освітлення з оригінального Generations і Legacy. Ось вам приклади, як воно все виглядає.
Але щоб у вас була от така сама картинка, як в мене, вам доведеться трошки налаштувати мод. Не переживайте, я зараз вам покажу. Отже, відкриваємо HMod Manager та нажимаємо на шестерню напроти моду. Там вибираємо тип блума, як в Unleashed, інтенсивність зглажування висока. Далі переходимо вниз, ставимо якість тіней висока на 4000 і вмикаємо ось ці дві галочки. Далі нажимаємо на ОК і кнопку "Зберегти". Або зберегти і запустити. Ну і в принципі ми на цьому могли б закінчити відео, але подивіться на HUD. Так, він не такий чіткий, як нам цього хотілося, тому качаємо High-Res HUD Mod. Тепер шрифти, текст та сам HUD високої якості. Але це не все. І так, я говорю про модельку Соніка. Знаєте, вона навіть непогана, але ми все ж таки покращуємо гру, тому і модельку нам треба замінити. І в цьому нам допоможе Faithful HD Generation Sonic. Ну ось, виглядає набагато краще. Але це Modern Sonic, а для класика нам потрібен Classic Sonic Improvement Mod Generations Edition. Господи, як я вимовив назву цього моду без запинок і ще й правильно. Цей мод не тільки покращує модельку класичного Соніка, її взагалі можна буде замінити в налаштуваннях моду на першого, другого, третього Соніка. І він також додає Drop Dash і трошки змінює level design. Ну, а ще він додає фізику та й в класичних іграх. Ну і в принципі все, але нам треба зробити пару вправок. Отже, відкриваємо Headshot Manager та переходимо в вкладки Codes. Там заходимо в вкладки Коди, далі в Systems та ставимо першу галочку. Це для того, щоб у вас безпровідний геймпад працював у грі.
Далі відкриваємо папку Fixes і ставимо всюди галочки. Далі відкриваємо вкладку Gameplay, Display, Effects і Unleashed Blue Trail. В Sonic буде такий самий слід, як в Unleashed. І нарешті, після довгих налаштувань та встановлення модів, які будуть, до речі, в описі під цим відео, ми отримуємо в результаті дійсно ремастер Sonic Generations, в якому покращення освітлення, тіні, більш стабільний FPS і багато чого іншого. І я знову повторюся, але посилання на моди буде в описі. Ну а це канал Diverse.Nolion, з вами був Sergo Roys, і пам'ятайте, що ремастер Sonic Generations добре грається на Switch.